Вітаю! На зв'язку команда Global Ballistics. Сьогодні на огляді у нас нова модель бронежилету Warmor Gen.4 зі збільшеною площею захисту. Поїхали! Дана модель бронежилету має збільшену поверхню захисту завдяки м'яким балістичним пакетам першого класу згідно ДСТУ та керамічним панелям згідно 6 класу ДСТУ розмірами 25 на 30 см або 27 на 34 см. Плитоноска оснащена верхнім і боковим швидким скидом на італійській фурнітурі. Бронежилет скидається всього за 1 секунду. Також на камербандах є кишені для розміщення додаткового бокового балістичного захисту розміром 15 на 30 см. Плитоноска Warmor Gen.4 виконана з надміцної cordura 1000D, яка дуже добре себе зарекомендувала в польових умовах. Плитоноска обшита по всьому периметру стропами Molle, які не перекручуються і не провисають. На передній чи задній частині встановлені VELCRO панелі з технологією LaserCut для розміщення додаткових підсумок і ідентифікаторів. На плечиках є підйомники, що дозволяють позиціонувати та фіксувати балістичні пластини по висоті. По внутрішній частині плитоноска оснащена 3D демпфером з вентилюючою сіткою. Замовити даний бронежилет можна у нас на сайті. Дякую вам за увагу і бережіть себе!